Протягом 2 днів у ДЮСШ №10 триватимуть змагання юних боксерів на Кубок Саксаганського району. Такий турнір проводиться вперше у районі та місті.
На підтримку ініціативи виконуючого обов'язки міського голови Юрія Григоровича Вілкула було прийнято таке рішення проводити в Саксаганському районі кубок з боксу. Здобутки у нас вже дуже є гарні. Тільки в цьому році у нас вісьма спортивна школа зробила, ну, виховала чемпіона Європи. Тому, звісно, ну, іншого не було б і району, в якому б проводили це змагання. На теперішній час є рішення проводити двічі на рік таке змагання. Весною ми прийняли рішення проводити серед спортивних шкіл Саксаганського району, а восени це буде вже відкритий, скажімо так, кубок Саксаганського району.
Чемпіон світу з боксу і голова міської федерації боксу Євген Хитров переконаний, новий турнір буде сприяти подальшій популяризації цього виду спорту серед молоді та виховувати нових чемпіонів.
Ну, це дуже важливо для нашого району. Три великі спортивні школи, багато хлопців, які хочуть боксувати. Я вважаю, це на цей час це великий внесок у розвиток спорту у нашому районі, поперш за все.
Змагання проводяться згідно з правилами Федерації боксу України для молоді. Це три раунди від 1 до 2 хвилин на раунд.
Суддівство буде звертати увагу на техніку, на кількість ударів, в котрий влучає в супротивника. Ну і будемо визначати переможця в двобоях.
В цілому задіяно 70, понад 70 спортсменів різних вікових груп і різних відділень дитячо-юнацької спортивної школи.
Учасники змагань поділені на три вікові групи. Юні боксери приїхали на змагання з амбітними планами.
Завдання поставив. Я вийшов вже в полуфінал і завтра виграю.
Я готуюся до чемпіонату міста. Я задоволений цими змаганнями.
Завершиться турнір 15 квітня. Валерій Кожухар, Вадим Діденко. Цей день.